Для мене ідентичність дорівнює колективна сутність. Тобто я такою термінологією оперую, от, ідеалістичною в цьому смислі. Колективна сутність. Якщо у тебе є ідентичність, це означає, що колективний інтерес для тебе стоїть на щабель вище індивідуального. От на цьому і стоїть ця конструкція. Нація, національність, етнос – це просто одна з форм існування великого людського колективу. Вони можуть бути різними. Скажімо, ідентичність субкультурна може бути навіть сильніша, ніж деякі національні ідентичності. Залежить від історичного, власне, моменту. Головне, що за цим стоїть певний смисл, та якась смислова вісь, навколо котрої і крутиться вся ця історія, національна ідентичність. Скажімо, українська національна ідентичність от зараз це і субкультурна ідентичність теж. Вона має ознаки і субкультури такої величезної водночас. Тому межа, ну, умовна достатньо. І насправді українська ідентичність, вона в якомусь смислі зараз навіть і верствова, станова. Тобто, ну, наприклад, можна націю, яка воює, назвати шляхтою. Та? Ну, це народ воїн, тобто народ шляхтич. Тому це і стан теж. Це те, завдяки чому ми кожен день робимо вибір між білим, чорним, поганим, хорошим. Так, це конкретна система координат, якою ми керуємося. І у різних націй, у цих великих колективів, ну, вони різні. Різна вісь. Великий колектив може бути побудований навколо ідеї комфорту, тобто передбачуваності, контролю, стабільності. Як деяких, <clears throat> ну, німці, наприклад, так, ну, взагалі європейські сучасні нації. Є великі колективи, для котрих невроз свободи, індивідуальної, саме індивідуальної свободи, от це і є вісь. Наприклад, українці. Українець – це бути свободним. От що це означає. Те саме я можу сказати про англосаксів, <clears throat> зокрема, от американців і, власне, англійців, наприклад, теж невроз свободи, ідея свободи як вісь національних ідентичностей. В армію приходить просто людина, а в окопі опиняється саме українець, тому що саме це українство, воно об'єднало людей <clears throat> навколо зброї, навколо війни. У нас з цим все добре. Наприклад, у росіян цікава така історія, що вони дійсно воюють за родину, ну, так, як вони її розуміють. Так? А українці У нас артикулюється, що це війна за батьківщину, за Україну, але все-таки головним словом цієї війни є свобода. Що це війна за свободу. І найцікавіше те, що все-таки українці, можливо, зараз найкраще в світі розуміють, що таке свобода. Що йдеться саме про конкретно мою індивідуальну свободу в усіх смислах цього слова, від якогось господарського, хазяйського до філософського, та? Тобто політичного, економічного і так далі. От. І це феномен, насправді, тому що настільки опуклі, я би сказав, навіть нахабні індивідуальності, от що їх має взагалі зібрати. Та? Ідея нації, ідея батьківщини, ну це не найкращий варіант для людей, котрі переповнені індивідуальною свободою. А от <clears throat> власна ідея свободи, та от якраз вона і може об'єднати цих людей, котрих, здавалося б, нічого не мало би об'єднувати. Але у цього всього є певні вивіски. Та? Ну, от, наприклад, наше таке слово, як Україна. Та? Тому що Україна зараз і свобода – це синоніми.